Вправа 108. Накресли квадрат зі стороною 10 см і поділи його на 100 рівних квадратиків. Зафарбуй на малюнку. Перше завдання – 1% цих квадратиків у синій колір. Ну що ж, я вже зобразив зараз на екрані квадрат. Умовно я прийняв, що дві клітинки у мене на дошці це 1 см. Тоді сторона у мене одна і друга буде по 10 см. Ви також так собі зображаєте. Ну а зараз тепер нам треба 1% цих квадратиків позначити у синій колір. 1% це 1 сота частина. Всього у нас 10 на 10 це буде 100 рівних квадратиків. То нам треба один з цих квадратиків зафарбувати у синій колір. Я не можу зараз зафарбувати, тому я закреслю. Тобто я беру лінійку, ну і будь-який один квадратик, ось, наприклад, тут, я заштрихую тоді у синій колір. Є? Ну що ж, зараз тоді 5% цих квадратиків треба зафарбувати у зелений колір. 5% зі 100 це буде 5 квадратиків будь-яких. Ну що ж, давайте будемо фарбувати у зелений колір. Отже, 5 будь-яких квадратиків. Ну, давайте я ось тут візьму один. Потім тут. Так, потім тут. Так, потім тут. Ну і останній квадратик. Давайте тут. Раз. Є. Ну що ж, отже, 5 квадратиків, а зі 100 це буде 5%. Ми зафарбували у зелений колір. Ну і 12% цих квадратів треба зафарбувати у червоний колір. Ну, 12% це 12 квадратів. Ну що ж, давайте будемо фарбувати. Я пропоную зафарбувати один ряд, це буде 10, ну а потім іще 2. Ну що ж, давайте я заштрихую. Є. Ну що ж, 10 ми зафарбували, ну і ще 2 квадрати. Давайте фарбуємо. Ось, наприклад, тут.
Є. Ну що ж, ось таке завдання на графічне представлення відсотків. На цьому вправу завершено.